Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Швидше, швидше! Заплигуйте, заплигуйте на стілець. Ви бачили? От такенна зміюка.
Не бачила, але вам я вірю.
Ага, так.
Звідки вона тут?
Це, це, мабуть, хуліган Сідоренко взяв її, випустив з тераріуму. А, ой, треба її знешкодити, бо вона всіх тут покусає.
А? Так, так.
Знаєте що? Я зараз піду і вб'ю її оцією книгою.
Що? Ні, я не дозволю вам вбити кобзарем.
Фу, кобзар! От, давайте я її вб'ю оцею біологію за дев'ятий клас.
Ви що? Біологія – це ж книга про життя, а ви вбиваєте жи- живу істоту.
О, так, так. О, основи життєдіяльності.
О, Боже, книжка про врятування життя.
Так.
Ви що? Треба її вбити якимось більш важким предметом.
Тригонометрією.
Я мала на увазі більш важку книгу. Ось! Війна та мир.
Війна тепер. Дякую. Може, це... Може, поцілунок на прощання один.
Ідіть з Богом.
Ну, добре.
Давайте.
Я, я піду за... О, це...
Ага.
Ох, я її зараз...
Так. Ну що?
Я вбив її.
А!
Але перед смертю вона встигла мене вкусити. А, я помираю!
Боже, що робити?
А, а, беріть О Б Ж, там по-любому щось про це написано. А, а.
Так, хоч комусь О Б Ж знадобилося. Так.
Що там? Що там?
А, так, при укусі змії треба відсмоктати отруту.
Так.
Так, відсмоктуйте.
А, ні, я не можу. По-перше, я туди не дотягнусь, а по-друге, мені соромно сказати, куди вона мене вкусила.
Кажіть, я відсмокчу, де це місце?
Ну, добре, відкривайте підручник з біології за дев'ятий клас.
Ага, ага.
Відкривайте параграф п'ятдесят чотири, швидше.
п'ятдесят чотири, так, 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 так.
Бачите малюнок?
Є, ага.
О, туди мене вкусили. О, о. А.
Чекайте, я, я, я не можу. А там інших вчителів нема?
Ні, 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 всіх евакуювали, залишився тільки я і ви.
О, ну нічого.
Давайте, рятуйте.
Я буду по вам сумувати.
Ви не розумієте? Якщо ви мене не врятуєте, то перегорніть сторінку. Зі мною буде оце.
О.
Ах, добре, я врятую вам життя.
Давайте, рятуйте мене. Давайте, я, я навіть встану. Уф, ви справжня МНСниця. Ви мені так добре життя врятували.
Ой, помовчіть! І щоб ніхто про це не знав.
Добре. <laughs>
Так, не зрозуміло, а що тут коїться? Уроки йдуть по всій школі. Там дев'ятий А і дев'ятий Б перевертають клас.
Які уроки?
Уроки.
Там же, там же змія отруєна. Вона його вкусила, а я...
Хм. Кого вкусила?
Мене.
Ага, зрозуміло. Звичайний вужик втік з акваріуму, так школярі його впіймали і відразу ж посадили назад.
Як вужик? Як впіймали? А чому ж я тоді вам?
Ви мене врятували. Мене вкусила самотність та безнадія.
Ех, Яна Вікторівна, Яна Вікторівна, ви доросла жінка, а в казку вірите. Ну, а що це вона повторювала? Я йому, я йому.
Та то вона так, з переляку.
Ідіть працюйте, Олександре Костянтиновичу.
Дайте мені ще хвилиночку. Фух.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я правильно зрозуміла, що вихованням вашого Сергія займається частіше батько?
А, так, ви знаєте, просто у мене стільки роботи, то я у відрядженні, проекти, співбесіди.
Ага. Так, мама у нас бізнес-вумен.
Ем, Ось у чому справа. У мене була дуже відверта розмова з вашим Сергієм. Е, І він жалівся на те, що ваші методи стимулювання кардинально відрізняються від методів інших батьків.
Типу.
Наприклад, м, дитині за хороші е, відмітки м, купують щось або дають гроші. А м, ви, Сергію, сказали, цитую, «матимеш двійку, отримаєш по шиї».
Ну, це ж працює. Двічі отримав, все, двійок більше не було.
Так, е, взагалі-то на побої він більше не скаржився.
Ну.
Але коли Оля е, розказала всьому класу, що їй за гарну поведінку батьки подарували песика, ау, ау, то Сергій встав і сказав: мій батько обіцяв придушити хом'яка, якщо я буду погано поводитись у школі.
Та то я пожартував. Ага.
Я теж так е, спочатку подумала, але Сергій зі словами «від гріха подалі» приніс хом'ячка до школи.
От гімно, я думав, він здох, а він, падло, живий.
А, а, а ще, якщо дитина у чомусь не дуже успішна, то батьки стимулюють, наприклад, купівлею ем, телефону або айпаду. Розумієте? А ви, ви, ви сказали так. Не підтягнеш хімію, ночувати будеш на вулиці.
Це правда?
Ну, не слово в слово. Ну, це ж також, типа, прикол. Ну, я ж не збирався цього реально робити.
А Сергій стверджує, що двічі ночував біля під'їзду.
Ну, трохи перегнув, ну, з ким не буває. Що,
Я пропоную пройти вашому батьку психологічні курси, як спілкуватися зі своєю дитиною.
що мені? Та ні, мені це не
Якщо ти, падло, не пройдеш ці курси, я позабираю всі гроші, які даю тобі на пиво. Я заберу твій телевізор і твій диван і продам їх. А ще я запрошу свою маму на три тижні до нас додому. Так що бігом на ці курси. І взагалі віддай сюди свої чотки, бо засуну знову туди. Пам'ятаєш куди?
Пам'ятаю.
Угу.
Ого, о, о, це у вас мотивація.
Вибачте за мій тон, просто я вважаю, що дійсно треба більше часу приділяти своїй дитині. Так, я дуже свою дитину люблю. Нагадайте, будь ласка, як його звуть? Е, Саша?
Як це як?
Сережа? Слава!
Клава! Італійське ім'я!
У нас дівчинка?
Віктор Івановичу, ми занепокоєні тим, як ваш син Олексій пройшов психологічний тест.
А що не так? Що він знову зробив? Довів вас до сліз? Чи знов психологічку вкусив за ягодичку? <laughs>
Ні, цього разу не те.
Коли психолог Яна Вікторівна показала йому певні картинки, він побачив страшні речі.
І що ж він там побачив?
От скажіть, що ви бачите на цій картинці?
Стрип-клуб?
Де?
На Саксаганського. Ось пілон, ось дівки голі танцюють. Класна картинка.
А, а, а ось тут, ось тут що ви бачите?
Гримерка стрип-клубу. Ось тьолки, ось цицьки. <laughs> Класна картинка теж.
А ось тут що ви бачите?
Вас? Але що ви робите на пілоні у стрип-клубі? До речі, у вас класна жопа.
А, він увесь у батька!
Почекайте, Яна Вікторівна, не хвилюйтесь так. Віктор Івановичу, а я думаю, стосовно вашого сина, шукайте йому іншу школу.
Так.
Добре. Але перед тим, як я піду, можна я теж проведу невеличкий тест?
Який ще тест?
Дуже простий, вам сподобається. Ось на цій картинці що ви бачите?
А кого саме ви питаєте?
Вас обох.
Я бачу найкрасивішого, найгарнішого президента у світі.
Так, а ви?
Я бачу нові туфлі.
Так.
А я нову сумочку.
Добре.
І гарну поведінку на психології.
Дуже гарно. А ви що бачите?
А я вже бачу атестат, у якому висока оцінка з історії.
Дуже добре.
А хоче, хочете дванадцять балів за фізкультуру? Я можу з фізруком переспати.
Яна Вікторівна.
Ну, добре.
А, а ще я можу переспати з трудовиком. А ще...
Чу-чу-чу-чу, знайте міру. <laughs> Так, ну що, я пішов. Побачимось на випускному. Хоча ні. Ніколи не побачимось. <laughs> Прощавайте.
А так, а так хотілося б до зустрічі.
Угу.
Яна Вікторівна, що занадто, то не здраво. <laughs>
Куди?